Московський патріархат! Московський патріархат! Московський патріархат! Філія ФСБ! Агента Гундяєва геть! Агента Гундяєва геть! Агента Гундяєва геть! Агента Гундяєва!
За допомогою їх підручних засобів захищає цього агента. Наші побратими у місті Києва хотіли показати таке собі ні в чому не винне, сатиристичне, театралізоване дійство, яке би показало всю внутрішню сутність того господина Гундяєва. Але що сталося? Як ми бачили через засоби масової інформації, через телеканали, грубо заламуючи руки, були затримані наші побратими у місті Києві. Ніякого обґрунтування юридичного цьому не було, не доведено ніякого складу злочину. Тобто ми бачимо, що захищаючи таких агентів ФСБ, де наступ проти демократичних цінностей в нашій державі. Але, звичайно, нам, націоналістам, до цієї справи не звикати щодо репресій стосовно нас з боку влади. І що дуже важливо, що ми в місті Львові, така ж сама акція відбулася в місті Харкові біля території консульства російського, проводимо наші акції. Метою нашої акції є вказати, що українська нація, як би не бажала цього, теперішня влада не буде мовчазно збоку споглядати на ті заходи, які принижують українську гідність. Адже ми вважаємо, що перебування цієї особи, яка веде агресивну політику щодо Української греко-католицької церкви і православної церкви Київського патріархату, є політикою супроти українства. Тому ми, українські націоналісти, заявляємо: агента Гундяєва геть! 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 Стоп духовній агресії Москви! Стоп духовній агресії Москви! Стоп духовній агресії Москви! Стоп духовній агресії Москви!
Без духовної!
Стоп духовної агресії Москви! Стоп духовній агресії Москви! Стоп!